Розпродуємо залишки майна. У Івано-Франківську завершується приготування до інвентаризації підприємств А Т П нуль дев'ять двадцять вісім та «Зелене господарство». Нагадаємо, контрольний пакет акцій у цих фірмах належить міській громаді. Напередодні влада вирішила оцінити фінансову і господарську ситуацію на підприємствах, аби продати свою частку власності. Зробити це мають незалежні експерти.
На сьогоднішній день е, опубліковано е, виданий наказ про інвентаризацію. Інте- Інвентаризація, в тому числі і по зеленому господарству, має бути завершена до кінця місяця. І зроблена <clears throat> інвентаризація має бути станом на тридцяте червня, так як говорить законодавство, що на останній день місяця е, проводиться інвентаризація. І е, на сьогоднішній день зроблена публікація в Західному кур'єрі що від, від, щодо відбору незалежних оцінювачів. вісімнадцятого числа буде проведено відбір незалежного оцінювача. І хто виграє конкурс, цей оцінювач вже буде чекати на матеріали інвентаризації.
Якщо процедура оцінки вартості підприємств не буде гальмуватися, то початок продажу підприємств може стартувати вже в серпні. Саме тоді сесія міської ради зможе визначити спосіб приватизації і умови продажу частки власності громади. У мерії цей процес пообіцяли зробити максимально публічним.